Не забуваються і кадри розстріляної Мрії та аеродром Гостомеля. Вони теж одразу перед очима, коли згадуєш битву на околицях Києва. Гостомель – одне з містечок на Київщині, яке росіяни наївно вважали своїми воротами до столиці. Місто 35 днів пробуло в окупації. Його палили, по ньому били, людей вбивали, але попри все не підкорили. Сюди Росія відрядила найкращих, які так ницо і перелякано згодом тікали, отримавши по зубах. Справу про захоплення аеродрому, загибелі людей, знищення Мрії та перешкоджання роботі ЗСУ ще розслідують, і нам ще доведеться дізнатися, як таке могло статися. Але ми вже знаємо, що Гостомель – місто сили, місто-герой. Розстріляних і закатованих людей не повернеш. Але нині місто оговтується, відбудовується і вірить у свою нову мрію. Оксана Михайлова.
Гостомель, аеродром. Тут усе почалося, але тут був закладений і провал. Коли російські вертольоти атакували місто й аеродром, а строковики-нацгвардійці, як уміли, нищили ворожу авіацію, на підмогу йшли українські десантники й спецпризначенці. Перший контактний бій показав – Путін відрядив сюди еліту.
Це були, мабуть, самі підготовлені кадри, які були підготовлені в усіх аспектах.
Завдання було не дати сісти ворожим ілам, дочекатись підмоги з артилерією, яка йшла до Києва. Зрештою, це таки вдалося.
Це вийшло виграти необхідний час, який був дуже сильно потрібен. Це саме головне – відтягнути час, щоб розгорнути основні сили.
Тим часом на аеродромі щохвилини вибухають українські літаки. Повністю знищені 4. Серед них і легендарна «Мрія».
Літаки, які були заправлені на той час, вони всі постраждали і були знищені. Це Ан-74, Ан-28, Ан-26.
Командир пожежної частини Руслан Кошовий кинувся їх гасити. Росіяни розстріляли його з вертольотів, тіло не віддавали до минулого літа. Цивільних із аеродрому відпустили, а військових катували в місцевих морозильних камерах.
Ті, хто вижив після цього, і вони зараз дають свідчення про те, що відбувалося на території аеродрому.
Гостомель таки окупували. 35 днів катувань і руйнувань. За цей час зникли безвісти 400 людей. З окупації вирватись наважувалися одиниці. Росіяни їх розстрілювали прямо на виїзді з міста. Через це не виїхала тоді і Лідія Григорівна.
Пішли в підвал, думали, що це все, знаєте, як на півгодини, на годину. І так залишились на півтора місяці.
Серед розстріляних росіянами просто так і Сергій, син пана Володимира. Це інтерв'ю факти писали з батьком одразу після звільнення міста.
Вискочила собачка, він вийшов за собачку покликати, його забрали і завели у гаражі, отам в тому гаражі, і застрелили.
Просто так.
Ось тут, просто в дворі, Сергія тоді й поховали. Вже пізніше, після всіх експертиз на цвинтарі. Нині слідство знає, Сергія вбив той же звірський підрозділ, що був у Бучі.
Його цілу ніч били, катували, випитували, чи він був в АТО, чого в нього така зачіска, чи знає він атовців. Між ними ще була така перепалка, яку чули, що ми сюди прийшли владу міняти, а не мирних вбивати, а другий каже, мені все рівно, я можу розстріляти.
А ще є свідки, які можуть опізнати вбивць.
Дехто, якби побачив фото, то міг би пізнати. Є такі свідки.
Снайпери розстріляли тоді й голову Гостомельської громади Юрія Прилипка.
Їхні снайпера сиділи на криші цих будинків. Мій батько їхав ось цією вулицею, і саме ось тут була розстріляна його машина, як повідомляють нам свідки. В цьому будинку сидів снайпер, і саме він влучив в машину мого батька.
Довгождане звільнення Гостомель відчув в кінці березня.
Артиллерия и штурмовики, там все, все, все. И думаю, что даже население Украина, украинцы, я все время говорю везде, что народ герой 21 века.
Ольга Прилипко пішла батьковою стежкою. Одна з керівників громади. Закликає благодійників допомогти відбудувати рідні краї. Показує вже відбудоване, бо ж росіяни діяли цинічно і стріляли просто між ось цими садком і школою.
Це стояли гради російські, і вони отак от на Мощун, бо Мощун знаходиться у нас там через пойму, вони повністю це обстрілювали туди все.
У садок було пряме влучання, школу посікло, але сьогодні зовсім нові, з казковим укриттям для дітей. А це військове містечко. Кілька будинків відбудували завдяки проекту United 24. Завдяки цьому знову в теплі і Лідія Григорівна.
Нам так повезло, що знайшлися, ну, що ця організація міжнародна нам допомогла, що знайшлися кошти, бо я не знаю, ці от люди, що залишились без будинків, то
Ці бідні люди – мешканці 5 інших будинків, 272 родини. Їх росіяни знищили повністю. Зараз будівлі демонтували, але вже влітку обіцяють почати зводити нові.
Ми плануємо закінчити проєкт в травні вже і одразу почати будівельні роботи. Скоріш за все, це будуть державні кошти.
А ось відроджений ліцей, колишній штаб російських окупантів. Тут за місяць вони вибили всі двері, розікрали ноутбуки, забирали все, що встигли. Та сьогодні дітлахів тут у дві зміни. Що було і стало, не впізнати.
По відновленню ми відновили більше 300 вікон, які були зруйновані, 160 дверей встановили, повністю поміняли фасад, повністю поміняли дах, повністю зробили ревізію і замінили батареї опалення, які протікали з опаленням, відновили центральний вхід. У нас зараз 5 комп'ютерних класів. Дійсно, заклад став краще, чим він був до окупації.
Точно кращим буде й аеродром Гостомель або ж Київ Антонов-2. Володимир Смусь ще показує стару диспетчерську вежу, спалену росіянами при відступі.
Тут техніка, комп'ютери розташовувалися зараз. Це більш нагадує згарище.
Тепер тут буде все інакше. Володимир спеціально для фактів привіз проект нового аеродрому. Відбудова займе 1,5-2 роки, але готуються до неї вже зараз.
Розроблено такий концепт, який передбачає вже і побудову пасажирського терміналу, і розбудову льотної смуги, того, щоб цей аеродром став одним з кращих в Україні.
Пошкоджений Руслан ще злетить. Частини мрії, які можна буде використати, вже лягають в основу нової.
Я вважаю, що це післяпереможний проект, тому що тут повинні бути залучені не тільки українські підприємства, а й багато зарубіжних наших партнерів. Це буде дуже масштабний проект і дуже дорогий.
Після 24 лютого на мрію приїздили дивитися тисячі делегацій. Хто зна, можливо, вона стане світовим проектом, а політ мрії відкриє новий аеропорт. Оксана Михайлова, Марія Малевська, Олександр Бринза, Євгеній Задоя, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.